Всім гарного дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження. Це Nissan Armada 2018 року випуску з бензиновим двигуном об'ємом 5,6 літрів та автоматичною коробкою передач. Автомобіль на повному приводі, в гарній комплектації, повністю обслугований та не вимагає жодних вкладень. Ось як він виглядає ззовні, в гарному сірому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, є безключовий доступ, є люк. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Почнемо з заднього ряду сидінь. Ось так виглядає сидіння ззаду, чорна шкіра в гарному збереженому стані, як нова. Також люк, як я вже казав. Ось такий стан дверних карт. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. Тут також все гарно, все охайно. Є електрорегулювання сидінь з пам'яттю положень, електрорегулювання керма з пам'яттю положень, повне мультикермо, камери 360, клімат-контроль, підігрів сидінь та багато іншого. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, та кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.